Сергій Василюк, «Тінь, Тінь сонця», ніколи російською не, не співав. Дуже відома його пісня «Меч Арея».
На Вкраїні хай пощезне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг.
Зараз який торговель, торгівельний центр, торговельний центр, не зайдеш всюди, цей Меч Арея співають пісня просто неймовірної сили. Живосил Лютий, який зараз композитор, це він написав це Меч Арея. Вони зараз всі на фронті, вони співали українською, але вони були, ну, не в тренді, бо а, така була державна політика, і б, зросійщений українець вимагав отакого зросійщеного культурного продукту. Тому чим шкідливі зросійщені українці? Вони й далі цього потребуватимуть. Вони вже розуміють, що Раша ворог, вони розуміють, що Путін е, е, пуйло.
Ну, у них, у них нова теза: мы не отдадим русский язык.
Але от, от, але треба розуміти, українська мова і російська мова в Україні ніколи не існуватимуть мирно.
Русский язык не только России принадлежит.
Ніколи.